Так, bonjour. У мене сьогодні така, доброго дня всім, у мене сьогодні трошки така морська тематика. Ніяк не хочеться літо відпускати, ви знаєте. Я навіть коли м, брала цей олівець в це замовлення з осінньої, з осінньої колекції, з цієї такий темно-бордовий, темно-бордово-коричневий у нас ем, така шоколадно-бордові сумка, шоколадно-бордові годинники, тобто ремінець на них осінньої колекції, потім такі темні окуляри, я вам демонструвала вже окуляри. І єдине, що світле в цій колекції осінній цього дві тисячі двадцять п'ятого року, це в нас косметичка така, такого насиченого, бежевого, гарного кольору. Ну, отже, так, сьогодні я не, не розпаковку не роблю, тому що чомусь цього разу на пошту мені прийшов мій невеличкий коробочок з замовленням. Замовлення було воно таке, ну, багато деяких позицій, але просто воно таке невелике все. І коробок був невеликий, але він чомусь весь прогнутий і поламаний, весь був переклеєний. Я змушена була його відкрити там, перевірити все в наявності чи ні. І тому сьогодні я вам не розпаковую, а просто розділила, як завжди, на частини. Зараз декоративна косметика, потім відео буде доглядова косметика і, як завжди, або аксесуари, або парфуми. В цьому випадку у мене парфуми в цьому замовленні. Ну, тобто, хочу вам придивити одразу такі сережки. Приходять вони дуже... Момент. Приходять вони дуже в такому нарядному, гарному пакуванні, як завжди, бачите? Ось таке пакування в них. Як завжди, ось так. Коробок. В ньому вони приходять ось в такому папері, ось папір від них, такий тоненький. Тут, як завжди, така картонна вставка для того, щоб вони, вони там кріпилися. Вони гвіздки, самі звичайні гвіздки. Нема сенсу їх знімати і вам демонструвати ближче, показувати, що це гвіздки. Я думаю, ви мені повірите, що це гвіздочки. Ось таке кріплення, як завжди, просто гвіздок і кріплення на них. І, як завжди, нагадування: не купатись в них, не можна парфуми на них наносити, зберігати в коробочці в оригінальній, не можна спати в цих прикрасах і треба їх протирати, як завжди, такою спеціальною серветочкою. Ну так. Тобто, це, що стосується аксесуара з цього замовлення. Так, тепер я ще вам хочу пред'явити, почала вже демонструвати олівець. Ось такий олівець. Олівець темно-бордовий, він дуже гарний. Ну такий, знаєте, у нього такий колір, дійсно такий осінній вже. Вже такий осінній гарний колір. Зараз вам якось показати так, щоб було видно. Букет мені заважає, але я не хочу від цього букета відмовлятися. Так, де він у мене? Зараз трошки. Так, трошки сюди. І так, да? Ну, тобто ось такий колір має. Такий колір. Е, ці тіні мають такий бордовий, насичений, із таким блискітки на них, блискітки. Блискітки на них буквально такі, ну як би мовити, Блискітки рожево такі золотаві, знаєте, не червоні і не бордові, як рожево-золотаві. Дуже гарний колір. Олівець цей, бачите, ось так він виглядає зблизу. Олівець цей іде у нас там, точніше в цьому каталозі вже є така опція. Оцей олівець, наприклад, ну, більшість дівчат бере саме цей, бо це як новинка більше йде у нас такий бордовий олівець тіні, олівець тіні кремовий для очей. Потім ідуть тіні рідкі, такі, ну, як завжди в касетки, такі рідкі тіні там. Плюс іще можна взяти олівець для очей, плюс туш і, ну, коротше, рідкі, одні, одні з рідких тіней, тіні, тіней вибираємо. Потім вибрали ще олівець для очей, або такий олівець тіні для очей і туш. Тобто три позиції об'єднані в одну, і це є замовлення, в нього там є код спеціальний, ви вибираєте просто ті відтінки, які вам потрібні, які вам подобаються. І це все йде за зниженою ціною, там дуже велика знижка, якщо ви берете всі три позиції в одну. Якщо ви берете ці продукти в разнобій, ну тобто, як завжди, то просто знижка мінус двадцять відсотків, мінус п'ятнадцять відсотків для учасників нашого бренду, для учасників компанії Оріфлейм, як називаються учасники зараз, і для бізнес-партнерів компанії Оріфлейм двадцять відсотків знижки. Тобто дуже вигідна пропозиція, я думаю, має сенс її роз, ну, розглядати. Так що зверніть увагу і, ну, подумайте, що вам треба, а що ні. Тепер ще ось така, ось така помада. Цю помаду я взяла замість плати за доставку. Дуже-дуже гарно нам запропонували цю помаду Smart Thin Lipstick. Тобто розумна помада, ліпстик розумної помади до дванадцятого двадцять сьомого року. Її код сорок шість чотириста сорок дев'ять, сорок шість чотириста сорок дев'ять. Помада дуже гарна. Помада має назву. Так, назву Stylish Brick. Stylish Brick. Stylish Brick. Ну, тобто, така як сталева, ну, як сказати, не знаю, такий, ось така упаковочка, як завжди в неї. Так, і на колір вона ось така. Дивіться, яка вона гарна. Обожнюю такі помади, просто обожнюю. Ще мені дуже подобається, зверніть увагу ось на цей такий дуже таку платформочку, бачите, з вигином. Дуже така ергономічна, гарна упаковка і дуже така форма ергономічна. Чому? Тому що вона повторює, вона повторює повністю вигин ваших губ. От може, можна фарбуватись, не, не використовуючи олівця для губ спеціального, тому що оцей гострий кінчик, ви можете ним буквально так підвести, наприклад. Давайте спробуємо. Це моє. Так, так. Бачите? М? Воно дуже гарно, чітко лінію воно підвело. А тепер ми можемо нафарбувати нею. Дуже мені подобається, що тут написано The One. Так красиво, бачите, тиснення на ній, такі написи, такі, що це The One, все Оріфлейм, дуже гарно. І дуже такий, дуже такий, ну, вигин має стрижень. А.
Бачите? Ну, я нанесла, там в мене була Giordani Gold, вже моя улюблена. Там була моя улюблена помада Flamboyant Red, тобто такий активний, ярко-червоний, такий полум'я, полум'яний червоний ред, такий червоний, полум'яний червоний, дуже гарний такий колір, до речі, верхня губа, бачите. Ну, я нанесла, додала зверху, але можете бачити, вона сатинова, вона м'яка, вона, але не кремова. Я не можу сказати, що вона кремова і не матова. Це така, ну, сатинова, м'яка, дуже гарна, шовкова, сатинова, як кажуть, якість у неї дуже гарна помада. Дуже рекомендую. Також, також дивіться, я не знаю в Україні там, що у вас там замість плати за доставку, але я думаю, що Оріфлейм майже по всіх країнах європейської частини цієї території Євро, Євразійського континенту. Я думаю, що вони при, приблизно однакові дають продукти замість плати за доставку. Тепер у мене ще є, коли ми розглядали олівці, ось така гарна річ. Я вже викинула ту стару, у нас була кругла помада для брів. Буквально помада для брів. Я взяла світло-коричневий, тому що в мене дуже такий, в мене платиновий блонд і дуже яскраві, яскраве волосся. І до такого дуже яскравого волосся брати, ну, такий дуже темний коричневий буде недоречно. Це звичайний просто коричневий або середньокоричневий, так, до двадцять восьмого дата годності. Ну, тобто їх там всього два. Мож, можна навіть не, не видивлятись, дуже мілко написаний його код. Я думаю, що просто в каталозі відкрили і подивились, там темно-коричневий, цей світло-коричневий. Ну, в чому його перевага? Та у нас помада була, ви знаєте, така кругла, велика, вона доволі важкенька була, в неї кришечка відвинчувалась, і ще з кришечки треба було викрутити ось цю кисть. Тут воно йде дуже просто. Ви знімаєте просто ковпачок і вже одразу бачите кисточку. Нічого не треба викручувати, нічого не треба виворачувати. Воно все дуже добре. Ось так. Так. От. Дуже гарна кисточка, м'якенька, вона дуже гарно наносить, я вам зараз продемонструю. А тут, в нижній частині, ви просто вивернули дуже акуратно проти часової стрілочки. І ось, бачите, тут така різьба йде. Ось, і така ось тут друга частина стрижня цього. Ви її викрутили, взяли ту кисточку, дістали і дуже спокійно, дуже гарно, ось так, трошки набрали каплю, буквально каплю, і наносите її на... Ось так наносите. Бачите, який, який, яка лягає дуже рівна, дуже рівна поверхня виходить. Бачите, як рівно лягає від цієї кисті ця помада для брів. У нас є, ви знаєте, олівці для брів, у нас є туш для брів, у нас є пудра для брів, у нас є тіні для брів.
І ще такий, знаєте, як олівець такий, як з ефектом тату для брів є у нас дуже гарний. У нас є і помада для брів. Тобто у нас все те, що є для макіяжа обличчя, у нас все є для макіяжа брів. Тобто у нас брові живуть своїм життям на обличчі майже Оріфлейм. Тобто вони мають для себе все. Дуже гарний компактний розмір, дуже гарний компактний олівець. Я вам скажу більше, він настільки легенький. Та така помада для брів, вона була більш така важка, як би мовити, ну, ну не дуже мені подобалась, чесно скажу. Вона в мене провалялась, провалялась, я нею користувалась не так багато, і вона в мене висохла, я її просто викинула банально недавно. Після того, як я замовила цю нову, супер таку гарну, супер таку вдосконалену, ту стару таку, менш вдосконалену, я від неї позбу-, я її позбулася, її викинула. Так, тепер що у нас, значить, у нас є для брів, у нас є олівець для очей тіні, у нас є помада тут, і у нас ще є супер новиночка наша, ось такий бі бі Beauty, Beauty Fair Max Cream з ес пе еф п'ятнадцять, бі бі Cream. бі бі крем. бі бі крем – це супер новинка наша. У нас е, був, колись був бі бі, у нас повно зараз ще є бі бі крем Avon Color, а в The One у нас була тільки, а тільки від А до З тональна основа така гарна була. І ще у нас був, колись був бі бі крем і сі сі крем, але потім його не стало. бі бі крем, сі сі крем Giordani Gold у нас, а The One якось обділили трошки. Тепер у нас є ось такий дуже гарний, ось такий у нас бі бі крем, бачите? Ось такий бі бі крем, так і написано, це у нас іде. А, так, українською дуже багато. бі бі крем з ес пе еф п'ятнадцять. Все. бі бі крем з ес пе еф п'ятнадцять. Тобто, ви знаєте, що бі бі крем ми можемо отримати як? Можна взяти свою улюблену тональну основу або базу під макіяж, ну краще тональну основу, і наш денний крем, який з, бажано з найбільшим захистом з ес пе еф. І можна змішати трошечки і отримати бі бі крем таким чином. А навіщо нам морочити голову, якщо можна купити готовий і ним користуватися? Я, до речі, його беру як базу під макіяж. Але крім цього, я його використовую іноді як тоналку. Тобто він або самостійний продукт, або можна його використовувати як базу під макіяж. Ну, звісно, знаєте, хто як, але він дуже гарно коригує е, е, всі риси на обличчі, навіть мілкі зморшки можна ним закрити повністю, приховати. Він дуже гарно приховує мілкі недосконалості, почервоніння якісь, мілкі ці прищички якісь. Потім в кого розація це називається, знаєте, що це? Це такі дуже мілко-мілко, як потріскані, порепані, як бабця казали, да? Такі порепані, потріскані трошечки такі судинки, такі дуже мікрокапілярчики, які підходять дуже, дуже до поверхні шкіри близько, на носі у деяких, не хочеться собі показувати, на підборідді, десь на щоках з віком. Можете бачити у ваших бабушок, у прабабушок, може хто пам'ятає їх так добре, лице пам'ятає, то у них на обличчі оці, ну раніше було багато, бо, як сказати, ну, Трошечки другий був догляд, був догляд за обличчям, трошечки були інші крем, креми, якщо вони користувалися взагалі, а то в кращому випадку, що сметанка, да, на обличчя, молочком, сметанкою, там якийсь творожок, потім змилася бабця, прабабця, і то, то був весь догляд за обличчям. Зараз дуже багато у нас самих най, най, найбільш різноманітних. Я хочу сказати, що Light Ivory, Light Ivory, я взяла собі Light Ivory, тобто легкий Ivory слонова кістка, легка слонова кістка, тобто ну, легкий, і можна, я б сказала, Light Original, тому що слонова кістка — це іде оригінальний колір для всіх типів шкіри, майже і для всіх, ну, тільки не для чорношкірих, звісно, дівчат, а для дівчат з будь-яким кольором шкіри. Він майже, ну, такий супер оригінальний, ну, він називається Light Ivory. Я до цього брала, це я ще не спробувала, а до цього я брала такий самий, я взяла в минулому замовленні, чи позаминулому, вже не пам'ятаю, я взяла якийсь більш темний колір, він мені не підійшов. Я його одразу віддала, ну, не підійшов зовсім. А оце Light Ivory, я його спробувала, нанесла на руку, просто на руку. І хочу вам сказати, що колір мені сподобався. Дивіться, зараз я вам продемонструю. Ось такий він має, має колір в нерозтертому вигляді, тобто в нерозтушовці. Це без розтушовки. І ось такий він має вигляд в розтушовці. Тобто я його розтушую зараз. Я не брала сюди спонж, бо він дуже великий, <laughs> потім його мити ліньки. Так, видаю вам всі свої секрети, да? Ленива. Скажете, ну що ж, так, ось такий він має вигляд, трошки блищить, але він такий більш сухий. Що я хочу сказати? Він, я не можу сказати, що він зовсім сухий, цей бібі-крем. Він такий, ну, приємний доволі, він доволі приємно, приємно розтушовується. Але я той взяла, він був тем, темнуватий, і він ще якось, знаєте, якось в мене відчуття сухості було після нього на шкірі. Тобто я його нанесла, але шкіра після нього була якась трошки суховата. Я тоді, що я взяла? Я взяла Giordani Gold, нашу саму найрідкішу ту таку сяючу основу, основу під макіяж, базу під макіяж Giordani Gold в скляному флаконі, сяючу, таку дуже гарну, з мікрочастками, як золотими такими мікрочасточками, вона дуже-дуже рідка і дуже зволожуюча, супер зволожуюча. Ось у кого сухе обличчя, я вам не раджу ніяку основу, крім Giordani Gold, ось ту рідку в скляному флаконі. Я нею спасла, я нанесла на спонж і дуже легенько пройшла ще зверху по тому бібі-крему. Ну, щось мені ще темний, він не дуже сподобався. А це я взяла Light Ivory, ну він такий, ну теж трошки, я ж кажу, для мене він суховатий, якби. Але мені дуже хотілося спробувати, тому що він, ну, він дуже гарно все маскує, розумієте, і не треба, я ж кажу, не треба змішувати денний крем з тональною основою, підбирати відтінок, і ес пе еф підбирати, а просто ви взяли готовий тюбик вже, він вже у вас є, ви його нанесли спокійно і все. До речі, так. Тепер ще, що я хочу сказати про лак. Тобто дуже гарний бібі-крем. Ну, взагалі він мені, ну, взагалі сподобався, да, бо він маскує, я тим темним наносила, він маскує дуже гарно. Але за рахунок того, що він був для мене дуже темний, і він мені одразу здався якимось суховатим, я нанесла на обличчя, обличчя було якесь, ну, сухе, мені здалося, я наносила Giordani Gold тоді вже ту базу другу.
Рідку дуже зволожуючу. Ось у мене на нігтях, ви можете бачити, да? Бачите, на нігтях. Дуже красивий відтінок. Але крім того, дивіться, ось такий він має вигляд. Крім того, що він дуже гарний, має такий написано ківі. Це відтінок Sweet Kiwi. Sweet Kiwi. До другого двадцять сьомого експлуатація сорок сім чотириста вісімдесят три. сорок сім чотириста вісімдесят три. Тобто це його код, і він має ось такий гарний Sweet Kiwi. Це написано, до речі, Designer Nail Lacquer. Тобто це лак для нігтів, але не просто лак для нігтів, як у нас є Gloss ен ві, да, у нас є The One, як у нас є е, гель лак для нігтів The One. А це у нас іде дизайн, тобто для дизайну. Це лак для дизайну нігтів. Тобто робити малюнки на нігтях, наносити стрічку таку. Ну, знаєте, як от наноситься така стрічка, у нас продається Оріфлейм, тоненька біла, да? А потім на неї наноситься, ну, тут наноситься основний лак, а потім знімається і наноситься лак, ну, наприклад, ось такого кольору. Там ще був такий я, яскравий ар, арбузний, арбузний, кавунний, <laughs> кавунний, да? Яскраво кавуновий, скажімо так, такий лак був. Такий ківі, це Sweet Kiwi, потім яскравий такий, як кавун він був. І третій такий, дуже він такий, знаєте, як, як стигла динька така дуже гарний, ну такий, як помаранчевий, дуже помаранчевий, ось такий зелененький, такий дуже світлий, як жовто-зелений, потім ківі, Sweet Kiwi, потім помаранчевий дуже яскравий, і третій ще був такий, ну, ну дуже гарний, він такий був такий гарний, ну, як кавун, кавун, як стиглий кавун колір. Кольору, кольору стиглого кавуна, і наноситься також він на сайті, всі приклади наведені, нанесення тільки на крайню цю стрічку, на білу. У нас, ви знаєте, нігті, да, мають таку по краю білу таку полосочку, да, ну, таку як полоску, да, білу. Ось на цю таку, на цю, як це називається, полоска, вірно, ну, розумієте мене, на, на, цю, на цей край нігтя наносяться оці лаки, лаки для дизайну. Тобто тут так і написано безпосередньо дизайн для нігтів, лак для нігтів дизайн, дизайновий дизайн. Тобто їх, їх там три кольори, будь ласка, вибирайте, які вам до вподоби. Мені цей сподобався. Він, мало того, що він такий колір має, такий ще сочний, трошки по-літньому, да? Так він іще, бачите, як блищить. Він має такий блиск, о, блиск, бачите? Блиск такий гарний, в нього блиск таких, ну, золотавих, золотавого перламутру. Розумієте, такий золотавий блиск, дуже гарний. Ну так, такий був огляд, невеликий, але такі всі гарні продукти, абсолютно всі новинки. Ці помади також у нас нові, ми до, до цього у нас ще їх тут не було на сайті.
Тут, де я знаходжусь. Ну, в общем, так. Всі новинки, новинки, не забудьте про цю акцію. Е, Олівець, тіні олівець або тіні просто для очей, плюс е, тіні рідкі в тюбіку в такому, да? Е, І плюс ще туш. Туш там іде така ліліпоп, ну, тобто вона йде така, як лілово, лілово-сливова одна, друга яскраве небо, яскраво-блакитне небо назва в неї. Вона дуже яскраво-блакитна. І третя туш іде така темно-темно, шоколадно-бордова, така, знаєте, такого гарного молочного шоколаду, кольору з бордовим відтінком, така чисто осіння туш. Ну, я для себе намітила ту, звісно ж, темно-бордову, тому що в мене, в мене є така худі. Худі дуже гарна така, з таким капюшоном, каптуром. От я під ту худі собі взяла ось цей олівець, тіні олівець темно-бордовий, темно-бордову туш ту хочу ще взяти. Ну, взяти там ще один олівець, замінити другим. Рідкі тіні взяти, взяти зелений олівець для очей хочу, взяти ту темно-бордову туш хочу, дуже хочу собі замовити. Ну, як замовлю, зроблю замовлення, тоді зроблю вам, як завжди, огляд на то замовлення, на розпаковочку. Ну, все, всього доброго, до побачення. Хай все буде у нас усіх добре. Хай буде все гаразд. Все, до побачення, бонжурне.